Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про чергову російську дату, яка є величезним міфом і перекрученою брехнею. Подія, яка потрапила в усі анали російської історії, одна з дат, яка приписується до днів російської військової слави, це льодове побоїще 1242 року. Перед цим нібито Олександр, новгородський князь, розбив рицарів на Неві в 1240 році, за що стали його величати Невським. Це ніби перша та друга перемога русичів над хрестоносцями. Зразу скажу, зараз на Росії Олександр Невський оголошений святим, а за його публічну критику введено кримінальне покарання. А цей святий був побратимом сина Батия, монгольського хана, який завоював Русь, Сартака, а також здавав монголам руських правителів, за що потім і отримав статус великого князя Владимирського. Ось. Так от, він здавав монголам руських правителів, які хотіли повставати проти монголів, і своїми військами допомагав цим ж монголам придушувати руські повстання за звільнення від іга. До речі, здав Батию він і рідного брата Андрія Ярославовича та його людей. Причому літописи пишуть, як за наказом святого його воїни катували поневолених русичів, виколювали очі, відрізали вуха, рвали ніздрі і вбили, цитата з літопису, без числа простих людей. От так. У мене є про це відео, покликання буде в описі. Правда, такої популярності це льодове побоїще набуло лише останніх 80 років. Цю битву возвеличили за Сталіна. І навіть зняли фільм, Ейзенштейн зняв, щоб дати руському народу великую победу. А битва то заурядна і зовсім невизначна. До часів Сталіна про цю битву іноді згадували в шкільних підручниках, але не згадували в університетських лекційних курсах, бо битва просто з точки зору історії малюсінька. До речі, росіяни подають Невську битву 1240 та Чудську 1242 років як першу та другу перемогу русичів над хрестоносцями. Перемога Русі над Заходом, але це не так. Адже за 2 роки до Невської і за 4 роки до Чудської битви У 1238 році князь, а згодом перший український король Данило Романович, якого в літописах буде прозвано Галицьким, ну як в літописах пізніших, при життю його ніколи не називали Галицьким. Його називали король Данило. Так от, ось, відповідно, саме в 1238 році Данило Романович розгромив рицарів Добжинського ордену, до якого входили польські та німецькі рицарі. І в цій битві була ж також частина тамплієрів. Ось, як написано в літописі, Темпличів Соломоничів. Бо ви пам'ятаєте, що тамплієри від французького слова тампль – храм. Це орден, створений на руїнах храму в Єрусалимі. Храму Соломона. Тому в літописі й написано Темпличів Соломоничів. Так ось, Данило розгромив їх під Дорогочином. Правда, рицарів там теж було біля 100, бо ордени рицарські були нечисельні тоді. Але згадайте, що на Чудському озері рицарів було від 30 до 35. Тобто наш Данило розбив на 2 роки раніше, і рицарів було втричі більше. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам за їхню підтримку. Отже, руські літописи та німецька рифмована хроніка в принципі збігаються в описі битви. Починається все з того, що Олександр, новгородський князь, на допомогу якому приходить його брат Андрій, якого, власне, Олександр потім здасть монголам, надісланий батьком із загонами Північно-Східної Русі, йде звільняти Псков від ордену мечоносців. У Пскові в цей час сидять два фохти, два керуючі, які були посаджені орденом мечоносців за договором з Псковом. Договір був укладений псковичами з орденом, тому що псковичі просили орден захистити Псков від Новгороду. І орден взяв на себе таку функцію – захищати Псков. Багато хто думає, що Псков і Новгород – це от русські землі. Нічого подібного. Псков і Новгород тоді не дружили, Псков і Новгород тоді воювали, Новгород тоді нападав на Псков. Так от, псковичі своєю чергою брали участь у походах ордену мечоносців. На той час звичайна річ. За захист, протекцію ти допомагаєш військово країні-протектору.
Тобто Олександр, прозваний Невським, просто пішов окуповувати та грабувати псковські землі, бо хотів скористатися з послаблення ордену після поразки під Шяуляєм. А в 1236 року відбулася битва під Шяуляєм між орденом мечоносців та балтійськими язичниками, в якій брало участь і 200 псковських бояр за тими ж домовленостями з орденом. Причому битва була дуже важкою для хрестоносців, там було перебито майже половину ордену. От язичники молодці, це дійсно велика перемога, не те що Олександр. А з псковичів, якщо довіряти описам, повернулися лише 10-та частина. 20 чоловік із 200. Ну, щось приблизно таке саме літописи писали й про битву на Калці, що з киян повернулася тільки 10-та частина. Після цього в Пскові сидять два фохти від ордену мечоносців. У них загони по 10-15 чоловік, тобто там всього 30 хрестоносців, 30 рицарів. Від них і йде звільняти в лапках Олександр Псков. Після чого він вирушає разом зі своїм об'єднаним загоном, з низівцями, до нього примикає ще певний якийсь загін псковичів, на землю естів. Якщо ми подивимось на карту, побачимо, що Олександр іде на землю, яка контролюється Дорпатським єпископом. Тобто Олександр іде окуповувати чужу територію, називаючи це освобожденням. Олександр проходить на цю територію, як пише літописець, відправляючи свої війська до зажитку. Слово цікаве, буквальне значення цього слова «зажиток» – це запас кормів та фуражу. Правда, щось тут не так, адже важко уявити, що наприкінці березня, на початку квітня можна косити траву для фуражу. Пригадаймо, що це не Крим, а північ. Йшлося про звичайне пограбування. Це був черговий набіг на землі, які були спірними. Колись населення цих земель платило данину Новгороду, але тепер вони платять мечоносцям. На цю територію вторгається Олександр. Свій передовий загін, яким командував Домаш та Кербет, він відправляє у розгін. Слово «розгін» в давньоруській мові означає грабіж, розбій. Цей загін був розбитий Дорпатським єпископом, до якого долучилося кілька хрестоносців із залишків ордену мечоносців. І Олександр змушений був відвести свої війська на Чудське озеро. Вже на льоду Чудського озера, де й відбулася оця битва біля Воронячого каменю. Отже, Олександр змушений відвести свої війська, відповідно, де ця битва відбулася. Об'єднаний загін, в якому було в кращому разі десь 35 лицарів, плюс до цього чоловік 500 погано озброєної чуді, тобто естів, які були в загонах хрестоносців. Так що, як бачите, Олександр розбив аж 35 лицарів. Лицарі, побудовані тією знаменитою свинею, тобто кінним строєм клином, проривають передовий загін Олександра. Але потім доля чи успіх повертається вже обличчям до новгородського князя. Він розбиває німецький загін, бо має військ значно більше. Хоча, чесно кажучи, російська історіографія подає, що в Лівонського ордену було 10 тисяч чоловік. Ну, якщо 35 рицарів і 500 чоловік чуді, це 10 тисяч. За даними Лівонської римованої хроніки, в цій битві загинуло 20 рицарів і шестеро було взято в полон. Тобто втрати, як ви бачите, незначні. Ще один важливий момент. У жодному джерелі не згадується, що хтось із лицарів потонув під льодом Чудського озера. Це фантазія Сергія Ейзенштейна, запозичена з розповідей про інші битви. Нагадаю, що Ейзенштейн зняв фільм про битву на Чудському озері, а ви пам'ятаєте мозок росіян, верніше таку желеподібну субстанцію, яку нас можна назвати мозком. Якщо показали щось в кіно чи по телевізорі, це істина. І це увійшло в плоть і кров росіян, оскільки всі бачили в кіно на власні очі, що рицарі тонули. Насправді, в Лівонській римованій хроніці взагалі є загадкова фраза, що трупи падали на траву, але через те, що ніхто не тонув, це 100%. Хоча два джерела кажуть, що Олександр гнав цих полонених шістьох лицарів босоніж по льоду, щоб відвести їх до себе. Ось така брехня.